І так, друзі, всіх вітаю. Е, Їду зараз на нову пошту, ну і вирішив зняти таке невеличке відео по відправці прес-форм. Зараз загрузив прес-форми. Це десятирамочні е, із логотипом FastBee. Е, ну, точно такі ж, як у нас PacBee, тільки що другий логотип. Ну і шестирамочні е, стандартного вулика. І також ще нуклеусні форми наші, які в нас були. Коротше, відправляю зараз. Повністю загружена машина. Їдемо з дружиною відправляти. Ну і е, що ну, стосується прес-форм, що стосується прес-форм, зараз плюс-мінус десь е, на півтори неділі в нас є замовлення. Тому е, хто хоче стати в чергу по прес-формах, е, будь ласка, зараніше його якось замовляйте, тому що ну, черга продовжується, ну, плюс-мінус там зараз, ну, візьмемо, ну, грубо говоря, дві неділі в нас е, зайняті. Але ж, коли раніше замовили, тоді раніше отримали. Тому, друзі, якось отак. Зараз наш автомобіль працює як на доставку, зняли сідушки, ну, то бджоли возимо, то відправки возимо, тому що ну, ніяк інакше. Машина повинна працювати. Тому, друзі, якось отак працюємо. Сьогодні ще від, відвеземо декілька сімей на акацію. Та й такі в нас справи. Коротше, продвигаємося і закази людям відправляємо, і е, паралельно вспіваємо щось е, мутити з бджолами. Ну, поки сезон, щоб нічого не впустити. Тому, друзі, когось щось зацікавило, по прес-форма, звертайтеся за номером телефону, по можливості відповідаю на телефон. Е, якщо немає такої можливості, пишіть мені на Viber, коли я не, не беру телефон, тому що зайнятий, там, е, працюю. Ну і таке прохання, не телефонуйте в вихідний день. Вихідний день – це неділя. Мене не дуже, е, як то кажуть, ну не дуже це комфортно, коли тобі в, в вихідний день дзвонить людина з сіми ранку і їй потрібна матка. Я прекрасно розумію, але один день нічого не рішає. Тому, друзі, всім благословень і всього найкращого, а ми відправляти форми.